Так, велоконтент під'їхав. Замовив ось таку от гуму на зиму 2,50, 50 PSI. Ну, я качаю завжди 40-45, це вже максимум, що я качаю. Зимою буду ще менше качати. Ну, буде видно, коротше, як воно буде цеплять. Ось такі от шипи виходить. Непогані такі, да? Ну, це чисто для того, щоб зимою кататися. Для слякоті таке, грязюка, болото. Це на електро. Ну, якщо що, це не реклама, а то там може подумати, що реклама. Навіть якщо це реклама, то мені з неї не заплатили. Ось така. Ну, добре, що я так розумію, це складна, тут проволоки немає. Ну вона капець, вона тяжела, така важка. Така не легенька резина, скажу. Ну, для електровелика по барабану.